Маємо гостей студії. Це голова громади Городка, Городоцької громади Володимир Ременяк. Пане Володимире, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
А також Андрій Москаленко, перший заступник міського голови міста Львова. Пане Андрію, раді вас бачити в цій студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Володимире, перше запитання до вас. Говоримо про ініціативу голови Львівської обласної військової адміністрації про перескерування або виділення додаткових коштів. Він навіть назвав суму, це 500 мільйонів гривень впродовж березня і близько 5 мільярдів до 5 мільярдів протягом цього 2025 року. Як ви сприймаєте таку пропозицію і чи проводилися з вами якісь консультації, чи радилися? 500 мільйонів – це, мені здається, суттєва сума.
Для нас був і залишається пріоритетом номер один пріоритет підтримка Збройних сил України. Тому для мене ця ініціатива абсолютно органічна, абсолютно логічна, і це просто виклик часу. Я підтримую таку ініціативу Максима Козицького, голови обласної військової адміністрації. Для нас не буде складно війти в русло цього нормативу, тому що ми і минулий рік мали добру програму підтримки Збройних сил України і тероборони, і так само на цей рік ми запланували собі певну динаміку у видатках по цій програмі. Я просто хотів би про підходи. Я знаю, що консолідований бюджет, загальний фонд обласного бюджету, а це консолідований, це, власне, бюджет обласний, сумарний і усіх громад, він запланований на 25 рік у сумі 34 мільярди 682 мільйони.
Сумарний громад і обласний, так.
Наш бюджет, загальний фонд без трансфертів, заплановані власні доходи у розмірі 350 мільйонів гривень. Тобто наш бюджет – це рівно 1% від консолідованого бюджету області. От коли ставиться задача 5 мільярдів, то я розумію, що 1% – це 50 мільйонів навантаження на цю програму для нашого бюджету. І це для нас не просто, але абсолютно під силу. І показник березня ми також готові у розмірі 5 мільйонів виконувати.
Звідки ви будете брати ці гроші, ми поговоримо дещо пізніше, а поки що про програму підтримки Сил оборони. Я знаю, що в Городоцькій громаді діє така програма. Чи можете ви загально сказати про показники минулого року і про те, що плануєте цього року, без врахування цієї ініціативи? Це зрозуміло.
Зрозумів. Минулого року тільки в цій програмі ми скерували на підтримку Збройних сил України 32 мільйони гривень. Я не кажу про інші програми, де є направленість на обороноздатність, а це є укриття, це програми цивільного захисту оповіщення. Я не кажу про соціальні програми підтримки хлопців, які проходять службу, які реабілітуються, і членів їхніх родин, вшанування пам'яті, а це ще додаткові великі кошти, понад 6 мільйонів гривень. Я не кажу про програму харчування дітей, батьки яких служать в силовому блоці, а це понад 8 мільйонів гривень. Це 32 мільйони, це чисто по цій програмі. На цей рік ми планували, що таку програму ми зможемо розширити мінімум до 40 мільйонів. Раз стоїть задача Зробити так, щоб це було 50 мільйонів, ми будемо виконувати таку задачу.
Орієнтовно на 10 мільйонів більше.
Орієнтовно на 10 мільйонів більше.
Дякую, зрозуміло. Пане Андрію, ну, коли говорять про видатки області і видатки територіальних громад, і коли при цьому згадують місто, обласні центри, зокрема місто Львів, місто Київ, всі говорять, ну що ж ви хочете, це ж Львів, в них все багато, в них грошей багато. Чи планують в Львівській міській раді переглядати суму коштів, яка передбачена на цей рік на програму оборони? Знаю, що передбачено близько мільярда гривень. У зв'язку з цими подіями, чи плануєте ви переглядати? І якщо так, то в яких обсягах?
Абсолютний пріоритет в сьогоднішній час – це зрозуміло, що видатки на підтримку Збройних сил, і тут не потрібно довго пояснювати, думаю, всі розуміють. Минулого року, в кінці, коли було прийнято рішення Верховною Радою про те, що з бюджету міста фактично вилучено 1 мільярд 800, плюс перед тим плюс було вилучено перед тим військове ПДФО, це ще десь 1 мільярд 900, це до 4 мільярдів.
Відновлюється дотація, так.
Все рівно рішення міським головою Андрієм Садовим, колегами, депутатами всіх фракцій було прийнято рішення, що попри все в бюджеті міста буде мільярд гривень для підтримки Збройних сил. Це лише по прямій програмі закупівлі. У нас ще є ряд інших програм. Це підтримка по грантах, де ми підтримуємо.
Ми про це ще поговоримо дещо пізніше, так.
І тому наша позиція була наступна, що ми, не маючи взагалі бюджету розвитку, станом на вчорашній день бюджет розвитку становив 0 гривень. Ми такого не мали нікого, але ми прийняли рішення, що ми все рівно передбачимо мільярд гривень для військових. І навіть зараз для того, щоб здійснити речі, які необхідні по медицині, речі, які необхідні по укриттях, ми будемо брати запозичення. Сьогодні ми на сесії міської ради розглядали це рішення. І як і минулого року, ми переглядали видатки на підтримку Збройних сил в сторону збільшення. Так само і цього року вже фактично на кожній сесії ми визначаємо якісь речі чітко по субвенціях, які мають йти на військові частини. Конкретний приклад. Сьогодні ми перерахували 10 мільйонів гривень для 80-ї бригади, думаю, понеділок і вівторок. Це є просто різні фонди. Є загальний фонд, є бюджет розвитку, не хочу в деталі вдаватися. Ми перерахуємо ще 10 мільйонів. Ми там передбачили так само і передали ряд дронів. Тобто це є ці речі, які станом на сьогодні важливі, тому це, безперечно, наш пріоритет. І міський голова завжди ставить завдання, щоб ми максимально нарощували. Це позиція консолідована всіх колег-депутатів. Це питання, яке всі підтримують одноголосно.
Пане Андрію, власне, і ви згадали, і при ухваленні бюджету на 2025 рік згадувалося про те, що місто змушене буде брати позику. Я так розумію, приблизно такій ж самій сумі, близько мільярда гривень. Чи зрозуміло, що це така сама сума і на яких умовах, під які відсотки і так далі?
Я сказав, що на місто Львів покладено ряд видатків, делегованих державою, які ми не можемо не виконати. Тобто мова йде там про, згідно бюджетного кодексу, фінансування профтехосвіти, це там понад 500 мільйонів.
Це різниця в тарифах. Ви знаєте, щоб не було підвищення по теплу і по воді, це 1 мільярд 200. Це компенсація за перевезення, десь близько 600 мільйонів, ще ряд інших речей, які ми просто зобов'язані згідно кодексу виконувати. А так само це оплата по освіті, енергоносії. Тому ми не можемо з тих коштів їх там не фінансувати. Та? Тому для того, щоб виконати програму, звичайно, що ми маємо брати запозичення, і ми працюємо, власне, для того, щоб здійснювати всі виплати. Власне, зараз працюємо над залученням ще додаткової суми коштів для того, щоб ця програма належно і якісно фінансувалася, але зрозуміло, чому в нас виникли труднощі, тому що не заплановано сума коштів була вилучена. Але дивіться, це деталі, вони нікого не цікавлять. Наше завдання – допомагати Збройним силам. Ми передбачили цю суму коштів, попри все, ми фінансуємо субвенціями, закупівлями, але в нас є ще ряд інших важливих програм. Я навіть не говорю питання медицини, реабілітації, це безумовний теж пріоритет, тому що ми говоримо про пошанування і гідність наших військових, які зазнали поранень. Але в нас є ще одна програма, це я про неї коротко починав говорити, це на 40 мільйонів гривень. Це є гранти на підтримку як це, Defense Tech або Miltech виробників, де в тому числі передається обладнання для військових частин.
Пане Володимире, ви говорили про те, що змушені будете шукати додаткові гроші. Звідки вони будуть? Де будете? Чи маєте ви розуміння, звідки можна забрати для того, щоб додати 10 чи більшу суму мільйонів для підтримки Сил оборони?
Ну, це точно будуть не позичкові кошти, тому що, на відміну від Львова, в нас немає такої практики, в нас немає такого кейсу, в нас немає такого досвіду. Я не кажу, що це погано чи зле. Може, й навіть і добре, що ми в межах свого бюджету будемо вишукувати цей додатковий ресурс. Є два шляхи. Або ми працюємо додатково з тими платниками податків, які не ретельно платять. Я не говорю про тих, на яких і так є велике навантаження. І, як правило, ті, які мають навантаження і наповнюють наш бюджет, вони так само і соціально відповідальні щодо підтримки Збройних сил поза бюджетними коштами. Бо ще одна складова, ми ж не маємо тільки говорити про бюджетні можливості. Дуже важливо керівникам громад, як лідерам громадської думки, як тим людям, які мають управлінський хист, організувати також добру позабюджетну допомогу. Я сказав, що 32 мільйони – це бюджетна допомога з нашого городоцького бюджету, але понад 17 гривень тільки вдалося залучити нашій команді, яка базується на базі міської ради.
17 мільйонів гривень, так.
Понад 17 мільйонів гривень. Тобто це трошки більше, ніж половина того, що ми скерували на підтримку ЗСУ з бюджету. І також дуже важливо особистим прикладом показувати, що можна їздити до хлопців щомісяця. І це також спрацьовує, тому, я ж кажу, ресурс можна шукати і в бюджеті, і поза бюджетом. Я думаю, що ми знайдемо. Очевидно, ми скоротимо певні видатки, які в умовах війни, ну, напевно, будемо переконати мешканців, що Очевидно, не зробимо кусочок дороги, не зможемо вирішити ті питання соціального, гуманітарного блоку, які стояли на порядку денному.
Ми переходимо до важливої дискусії щодо критичності і некритичності витрат. Да, зараз ми про неї поговоримо. Пане Андрію, оцей мільярд гривень на оборону, якщо можете коротко розказати, як вони будуть розподілятися, як вони розподілялися минулого року, за яким принципом, за якими потребами, і як будуть відповідно наступного?
Безперечно, це є звернення військових частин, і, власне, ми маємо дуже, насправді, таку сильну команду, яка працює над роботою, над кожним запитом військової частини. З одного боку, наприклад, якщо це мова йде про там ті чи інші, наприклад, озброєння, ми надаємо субвенцію, працюємо по укладенню договорів, уточнюємо, узгоджуємо, яким фондом це має бути, для того, щоб справді ці кошти дійшли і дійшли якнайшвидше. З іншого боку, мова йде про закупівлю, тому що дуже велика кількість частин, ми рахували, це понад 100 військових частин, яким ми, військових об'єднань, яким ми допомогли. І мова йде про закупівлі, які ми організовуємо. Тобто це процедура ціла, яка займає певний час, але, власне, такий є запит військових бригад. Це бригади там 80, 24, 103, 125, ті, які безпосередньо є зі Львова, але ви знаєте, наших львів'ян є багато в різних бригадах, які зареєстровані загалом по всій Україні. Тому ми так само маємо пріоритет допомагати там, де є львів'яни. Зрештою, цього нема поділу, тому що наше завдання підтримувати Збройні сили.
Пане Андрію,
Тому протягом року надходять запити, ми опрацьовуємо кожен запит і згідно нього фінансуємо.
ви згадували програму підтримки місцевих виробників товарів подвійного призначення, дронів, ребів та інших систем. А яка сума виділяється цього року і чи є перспектива збільшення цієї суми, оскільки це так відбувалося попередні роки?
Власне, що ми маємо три програми підтримки для виробників. Перша програма 300 тисяч – це для оплати комунальних, оплати таких базових потреб, для того, щоб виробництво могло продовжувати функціонувати. Друга програма – це є мільйон гривень для фактично сертифікованих виробників, які очікують на всі там погодження, документи, та, це мільйон гривень. І це обладнання передається військовим після того, як воно сертифіковане. І третя програма, насправді, велика гордість нашої робочої групи, куди входять і експерти, колеги депутати, багато фахівців. Це є 2 мільйони гривень за конкретний винахід. Ми, на жаль, не можемо з зрозумілих причин говорити, що це за винахід, але я можу так один приклад назвати без деталей. Одна з винаходів, який був розроблений, зокрема, завдяки цьому гранту, нещодавно відбулася така масова закупівля цього продукту, я так коректно скажу, який дуже допомагає нашим Збройним силам в масовому вже виробництві.
Угу.
Тобто завдяки цій інвестиції вона дала змогу запустити цілу лінійку важливих елементів.
Ті, хто знають, з якими складнощами проходять інновації в силах оборони і Збройних силах, розуміють і можуть це оцінити, що це справді досягнення. Пане Володимире, Власне, про критичність витрат. Є якась обмежена сума. І ви, як голова громади, депутатський корпус, повинні її правильно розподілити. Це основна функція управління громадою, управління місцевого самоврядування. Як ви визначаєте, що є критичним, а що не критичним? Де потрібно робити дорогу, а де краще дорога почекає 2 роки там, чи більше, а за ці гроші тут закупити дрони чи реби? От як вирішується це питання?
А насправді це вже певний є досвід, і це є командна робота. Ми можемо промоніторити думку мешканців, ми маємо добрий апарат управління, ми маємо добру команду депутатів, у нас є добра сконсолідована робота. І мені здається, це професійне і вже на досвіді відчуття доцільності фінансування в умовах військового стану. Якщо говорити про там будівництво доріг, це занадто сказано. Останні роки будівництвом доріг ми не займаємося. Ми підтримуємо більш-менш належний стан для того, щоб був доїзд в межах населених пунктів. Більше того, я скажу, що дороги загального користування місцевого значення, вони не у нас на балансі. А це основна проблема, власне, по дорогах загального користування. І тут ми будемо просити так само, щоб і обласний бюджет звертав увагу на ті дороги, які є у них на балансі. Тому що ми дбаємо про свої комунальні, підтримуємо хоча б стан той, який дозволяє про них проїжджати.
З виділенням коштів на потреби сил оборони, чи у вигляді дотацій підрозділів, чи у вигляді закупівлі техніки, завжди є ще одна проблема. Вона полягає у неврегульованості законодавства. Якщо дуже коротко, то законопроект, який мав би розблокувати можливості виділяти кошти, і громади могли би це робити без такого остраху, що до них можуть постукати в двері перевіряючі органи. Цей закон проголосований Верховною Радою близько 8 місяців тому, але все ще залишається без підпису президента, тобто не вступив в дію. Для вас це щось міняє? Тобто, чи розумієте, по-перше, і по-друге, чи стукали вам уже в двері перевіряючі?
Вікторе, ви мою позицію знаєте. Вона вироблена вже роками, роками цієї війни, і ми робимо в межах, на наш погляд, абсолютно законних дій те, що маємо робити. Ми підтримуємо Збройні Сили України. До речі, я не так давно увійшов в склад комісії, яка називається «Політика героїв та підтримки Збройних сил України» на постійно діючій платформі, площадці Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України. Її очолює Ірина Верещук, одна із заступниць керівника Офісу президента. І одна із перших пропозицій на цій комісії було все-таки пришвидшити підписання, промульгацію законопроекту 9559. І вже вчора у нас була повторна комісія, це питання вже є в порядку денному. І є чіткий сигнал, що в ближчій перспективі цей закон буде підписано. Мені він не перешкоджає допомагати, чи не підписання його не перешкоджає. Але якщо б він був, мені би дихалося трохи легше і спалося трошки спокійніше.
Пане Андрію, останнє завершальне запитання до вас таке ж саме. Чи були вже якісь проблеми з перевіряючими органами, з казначейством, з законодавством?
Ми є публічний орган, і міську раду перевіряють всі можливі органи, тому ми завжди до цього відкриті. Пріоритет наш – підтримка Збройних сил, і ми беремо як фактично, так само і повну відповідальність, тому що це потрібно здійснювати, і на нас покладена ця відповідальність.
Я запитаюсь по-іншому, чи прийняття цього законопроекту, підписання президентом і вступ в дію полегшило би вам роботу?
Ну, дивіться, безперечно, що будь-які додаткові важелі, вони справді є необхідні, тому але ми робимо це попри те. Тобто ми робимо все згідно чинного законодавства та здорового глузду.
Андрій Москаленко, перший заступник міського голови Львова, та голова Городоцької громади Володимир Ременяк були гостями цієї частини нашого ефіру. Про долю законопроекту, який мав би розблокувати фінансування сил оборони із бюджетів громад, розповів Віталій Безгін, народний депутат України, член парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Його коментар дивіться на екрані.